Перші рухи в житті цих діток біологічні батьки не бачать, а перші слова «мама» і «тато» малюки найчастіше адресують чужим людям, вихователям, які стають для них другими батьками. Близько сотні покинутих діток зараз виховуються в Закарпатському обласному дитячому будинку. В цьому закладі вони перебувають від народження до чотирьох років, далі їх переводять у нову домівку. Старший вихователь, яка працює тут вже шістнадцять років, каже, діти стають для ними рідними, тому прощаються із ними слізно.
Дуже нам прикро, коли наших діток переводять в інші заклади. Ми не раз, прощаючися з ними, плачемо разом з колективом і навідуємо їх в інших закладах, в Чинадієві бували, провідували наших діток. І вони нас впізнають, в принципі, і нам це дуже приємно.
В обласному дитячому будинку десять дитячих груп різної вікової категорії. Виховуються в закладі і малюки з особливими потребами.
У нас є групи, дві групи для дітей з особливими потребами. Це є неврологічна група дітей, яких спостерігаються кожен день. Діти, які дуже, ну, вони, так вона і називається група з особливими потребами. Тобто діти, за якими треба особливий уход, особливе харчування, і у цих дітей в будь-який момент може наступити погіршення стану.
Ці діти під постійним наглядом як вихователів, так і штатних лікарів, які слідкують за станом здоров'я малюків. Оглядають вихованців і спеціалісти із обласної дитячої лікарні, які приїжджають в дитбудинок кожні півроку. У складі комісії лікар-невролог, отоларинголог, ортопед, хірург і куратор обласного будинку дитини.
Відбираються діти для обстеження і лікування, якщо треба, у нашій лікарні. Даються рекомендації реабілітаційні для будинку дитини, для лікарів їх. Також відбираються діти для оформлення інвалідності. Є такі дітки в нас, які підлягають інвалідності. А також для дітей, які усиновлюються, йдуть на усиновлення, оформляються висновки.
Близько півсотні діток оглядають медики під час комісії. Особливу увагу лікарі звертають на новоприбулих і на малюків віком до одного року. Варто відзначити, що багатьох із них знаходять покинутими рідними не в людських умовах. Аби цього уникнути, в дитбудинку рік тому відкрили вікно життя, де батьки анонімно можуть залишити малюка.
Та мати, яка хоче залишити дитину і хоче при тому залишитися анонімною, вона приходить до нас, відкриває вікно життя, демонструю, вона залишає дитину в боксі, бокс є з підігрівом, і потім вона закриває.
Ніяких відеокамер, ніякого відеоспостереження, абсолютно аудіоспостереження не ведеться. Мати спокійно може покинути територію і тоді спрацьовує через п'ять хвилин спрацьовує сигналізація. Сигналізація спрацьовує, вікно життя відкривається з другої, з другої сторони, і тоді дитину забирають.
Ці дітки ситі і зігріті, але насправді їм найбільше не вистачає батьківського тепла, тож їх очі сповнені надії на щасливе дитинство у колі люблячої сім'ї.